М'ячем. Навіс до карного майданчика, відразу на Мілевську передача, але не вдалося Артему. Досить обережно, високий на зріст. Досить вдало завжди грає Мілевський головою і ледь не забиває зараз Артем. М'яч проходить ліворуч. Проходить атака команди ФК МЕД. Закидання вперед на забігання партнера. Буде просто до карного майданчика. Так і є. Пробиває зараз. Іванов ставить корпус, зберігає м'яч. Іде передача на Філатова. Філатов намагається на Захарченка. Боротьба. І порушує правила шостий номер команди IGNIS. І штрафний удар на користь команди ФК МЕД. Підводиться Ульянов швидко з газону. Удар, і м'яч іде вище воріт після удару 95-го номеру команди IGNIS. Ну що ж, грає. Виборює м'яч гравці команди IGNIS. Мілевський віддає передачу на забігання Дончика. Григорій переграє голкіпера. І не забиває зараз Дончик. Чудово зіграв 13-й номер команди IGNIS. Помиляється перехоплення. Мілевський в один дотик грає з партнером. Порушення правил. І жовта картка, напевно, буде все ж таки для Захарченка. Так і є, арбітр дістає. І показує 23 до воріт. Пробиває, і голкіпер контролює ситуацію. Хоча м'яч Савісько чудово грає. Зараз лівобереж. Савісько по фланзі намагається війти відрив. І жовта картка буде також для гравця команди IGNIS. Зрив атаки. Дай аут Савісько. Кидання, удар Возного, і м'яч іде повз ворота. Ця команда IGNIS. Боротьба.
Середа з м'ячем. Середа на Мілевського. Артем намагається з-під опіки Олексюка. Удар і прекрасний гол зараз забиває дев'ятка команди IGNIS. І рахунок стає 1-0. Ну що ж, чудово зараз закинув ця команда IGNIS. Боротьба. Середа з м'ячем. Середа на Мілевського. Артем на Ахметова. Самір наздоганяє м'яч на фланзі. І жовта картка буде для гравця команди IGNIS за порушення правил. IGNIS зараз заміна. Саме цей хлопець вийшов, Федір Міщенко. Міщенко пробиває поруч з воротами. Намагався переграти команди ФК МЕД. Атака продовжується від команди IGNIS. І жовта картка для гравця команди ФК. Навіс. І ніхто з гравців команди IGNIS не зумів дістатись до м'яча. Навіс на Мілевську, і Олексюк переводить м'яч на кутовий. Чудовий був навіс зі штрафного. Помітно, що м'яч йшов саме підбір за гравцями IGNIS. Простріл. Пробиває Міщенко, і м'яч йде вище воріт після удару Федіра. Командою Кристал. Боротьба, і не зумів Мілевський зараз скористатись помилкою в захисті команди. Ульянов з м'ячем. Ульянов прокидає на Возного. Возний пробиває, і м'яч іде над поперечкою. Чудовий удар Дмитра і Міщенко. Міщенком на Мілевського. Артем на Міщенка. І положення поза грою показує арбітер, був гравець команди IGNIS. Чим? Передача від Багазія і Кисляк переводить м'яч на кутовий. Ледь 22 номер. Савісько. Далі на Возного. Дмитро на лівому фланзі вже. Проти нього Багазій. Дмитро буде розхитувати. Так і є. Дмитро йде в обіграш, буде входити в майданчик. Возний. Возний. Пробиває Возний, влучає в Багазія. Підбирання за Савісько. Савісько в один дотик на дальню стійку і забиває Шемендюк. Ну що ж, про те, про що ми говорили, вдається команді ФК МЕД під...
Савісько. Далі на Возного. Дмитро на лівому фланзі вже. Проти нього Багазій. Дмитро буде розхитувати. Так і є. Дмитро йде в обіграш, буде входити в майданчику. Возний. Возний. Пробиває Возний. Дмитро помиляється під час передачі. Захарченко втрачає м'яч Захарченко в боротьбі проти двох гравців. Удари! І Кисляк все ж таки встигає вибити м'яч на кутовий. Здавалося, що м'яч вже... Можливо, це буде останнє в цьому поєдинку. Саме так і є. Арбітр дає сигнал, що цей поєдинок завершився нічиєю 1-1.